Так, сьогодні було у моєї подруги день народження в класі, і ми їдемо на екскурсію після неї на день народження. Так, тут послухав правила вчительці на екскурсії. Тут ми вже там, а тут я доганяю автобус. Ми в автобусі, Віка. От такий вид. Учні, ну і мами. Іларія. Що та показує. Так, тут ми вже в майстерні робимо свічку. Ось така, тут зона. І однокласники. Так, в цьому ми будемо робити. Перший. Друге ми зробили вже свічку. Вона мені подобалась, але запах такий кисловатенький. Так, все. Я таку придбав свічку. І так запакував свою. Там давали нам коробки, а ми прикрашали. Тепер ми вже в кінові на Антарктиді. Тут їмо попкорн. Ну, точніше, я вже дам фільм, щоб нас пустили. Тут ми вже сидимо і дивимося фільм «Антарктида». Він мені сподобався, але після цього ми ще мали їхати в Макдональдс, але не вийшло. Покажу Віку смішну.
Але коли трохи оговтуєшся від такої краси, в голові виникає питання, яке б одразу поставив би досвідчений карпатський ріелтор. Чия це земля?